Вітаю українців вільної України в просторі волі. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу поговорити про одного свого улюбленого персонажу сьогоднішнього державного апарату, про Кулебу. Ви знаєте, що зараз розгорівся скандал на фоні спроби Кулеби виїхати за кордон в черговий міжнародний вояж, представляти Україну на різних майданчиках. Виявляється, що Кулеба впав в немилість в Офіс президента. Вирішили, ну, за наявною інформацією, заблокувати його виїзд за кордон, тому що він почав говорити те, що не угодно Офісу президента. Хоча ще недавно, нагадаю, що він був підставкою для Єрмака на міжнародних зустрічах. Він завжди сидів на приставному стільчику, як і фактично інші урядовці, допомагали Єрмаку їздити на урядових літаках на міжнародні якісь зустрічі і слугували, я ж кажу, такою приставкою. А зараз, за версією Кулеби, для того, щоб не дати йому виїхати на черговий форум, вони 3 вересня, здається, постанова Кабінету міністрів, колеги, бувші колеги Кулеби по уряду, Свириденко підписала постанову, забороняючи дипломатам, які вже не на державній роботі, тобто позбавлені кормушки, заборонили їм виїжджати за кордон. Нібито там пов'язано було з обмеженням призовного віку. Ну, тут не ліпиться ця історія, тому що, по-перше, заборонили всім, навіть і непризовного віку. Там під цю історію попало десь 25 дипломатів. Більшість з них, вони вже пенсійного віку, за 60 років, не є призовному віку, але їм також заборонили виїзд. Туди попали там і Андрій Веселовський, я його особисто знаю, Чалий, які вже не можуть бути призвані, але також говорять не дуже приємні речі. Тут взагалі така цікава історія, як тільки ти стаєш непотрібний, неугодний, то розв'язується язик, ну і, звичайно, це не подобається Офісу президента. Так як у нас країна заборон, взагалі-то заборона виїзду, ну повна дурня. Також заборона людям призовного віку виїжджати, да, з 18 до 60, це з Взагалі-то протизаконна дія, вона також регулюється постановою про перетин державного кордону. Вона має регулюватися хоча б законом, якщо є воєнний стан. 64 стаття Конституції дозволяє обмеження, але в рамках діючого законодавства. У нас закону про обмеження виїзду немає. Про це взагалі ніхто не говорить. От всі обурилися, що 25 дипломатів тепер не зможе їздити. Ну, звичайно, це не личить Україні, як нібито воює за свободу, за демократію, за західні цінності, але ми бачимо, які ці західні цінності. Але вернемося до Кулеби. Хто такий Кулеба? Я вам нагадаю, просто от я згадав, коли от вся ця історія виникла, що Кулеба жалкується на нашу, ну, чи уряд, чи офіс президента, незрозуміло. Він там виїхав вночі перед терміном дії, мав початися з наступної доби. Він виїхав, щоб з'їздити там на дві конференції, і дав інтерв'ю італійській газеті. Що він сказав? Італійські ЗМІ повідомили, що Дмитро Кулеба покинув Україну через постанову, яка забороняє виїзд колишнім дипломатам високого рангу. Там нібито він заявив, що це переслідування саме його за критику сьогоднішнього державного апарату. Я згадав, що він говорив Натальці Мосійчук зовсім недавно. Я просто от хочу, щоб ви насолодилися разом зі мною трансформації цієї людини, яку відсторонили від кормушки. От коли він цій системі служив, він був вірним псом, захищав, а тепер от став неугодний, щось там зболтнув і його вирішили переслідувати. Ну, то також я ж кажу, що переслідувати для того, щоб помститися одній людині, вводять отакі санкції у відношенні там дипломатів, або коли вони бояться, що люди втічуть, що люди не будуть захищати такий державний апарат, вони встановлюють заборони. От країна заборон. Що пан Кулеба говорив пані Наталці? Давайте от уважно послухаємо.
Психологія українців полягає в тому, що вони мислять виключно в категоріях зради і перемоги. Вони постійно в крайнощах. От. І той, хто опанує управління, той буде керувати українцями.
Насолодіться цією красотою гри, красотою слів. Той, хто опанує управління, той буде керувати українцями. От це ж кожне слово має тут значення. Він говорить про те, що хто опанує управлінням, той буде керувати українцями. І ще вчора він стояв на захисті цього управління і був вірним псом. От що він говорить далі, послухайте.
От коли це індивідуальний хейт, то з цим можна жити. Це до цього вже ми маємо звикнути. Це просто нова реальність, тому що кожен отримав право висловити свою дурь в соцмережах. Але коли закидується оця історія про те, що хірова держава, хірова країна, от, оце вже такі люди, ну, їх реально треба просто відловлювати і сажати за державну зраду.
То, може, не треба забороняти виїзд дипломатам, а людям, які критикують, да, за його ж, це ж він, це дуже свіже інтерв'ю, буквально 2-3 місяці, коли він ще був угодний цьому управлінню, він говорив, що ті, хто критикує державу, має бути переслідуваний за державну зраду. От якщо він критикує сьогоднішнє це управління, яке має керувати українцями, то, може, не треба переслідувати всіх дипломатів, а у відношенні його, за його рекомендацією, переслідувати його за державну зраду. Він же ж критикує. Офіс президента не сподобалося, що він почав критикувати сьогоднішнє державне управління, недолуге. Але трансформація цієї людини була постійна. Чому мені цікава цей звірок, да? Людина, яка в відповідності до своєї міста сидіння, да, виражає свою точку зору. Це дипломат, це міжнародний дипломат. Коли мені говорять про його фаховість, ну, мені плакати хочеться. У нас дійсно є дуже фахові дипломати, і вже називались, але вони відсторонені, тому що у нас один дипломат, у нас пан Єрмак дипломат. От, і він керує і МЗС, і всім вони керують. Оце управління, да, державне управління, яким має керуватися українці. Як пан Кулеба сказав, хто опанує управління, тот буде керувати українцями. От він приложив дуже багато своїх сил, свого, так би мовити, таланту для того, щоб розвинути таке управління. І нагадаю, що зовсім недавно він там заявляв, коли Америка обмежила фінансування допомоги України зброєю, що він нам говорив, що навіть якщо у нас закінчиться зброя, ми будемо воювати лопатами.
Це його славнозвісна заява. Да? І зовсім недавно, коли його позбули державної посади, він не побіг в окоп зі своєю лопатою захищати батьківщину. А він поспішив стати співробітником Центру науки і міжнародних відносин Белфера при школі Кеннеді в Гарварді. От. Знову ж таки, зараз йому заборонили виїхати в Сеул, куди він мандрував на якусь міжнародну конференцію, розказувати, як погано Захід допомагає зброєю і як, ну, вчити воювати. Да? Його зараз фактично заборонять виїзд в Гарвард. Те, що він не потрапив, ну, ще раз, от зверніть красоту гри цього морального урода, так би ми скажемо. Замість того, то, що він віщав, коли він натягував салугу на глобус оцього державного непотребу, державного управління, цього державного апарату захищав, що він буде з лопатою в руках захищати. Замість того, щоб бути в окопі зараз і робити відео з окопу, що не вистачає зброї, що він втомився вже своєю лопатою добивати орків, да, воювати, він з Сеулу віщає, що от така погана державне управління, яке він вчора ще хвастався і захищав, і говорив, що той, хто буде критикувати, має підвергатися кримінальному переслідуванню. От замість лопати Кулеби в окопі, він з Сеулу віщає, як так погано управління керується сьогоднішня Україна. Тому що його не впустять в Гарвард, йому не дозволять кататися по Україні, іде війна. Ти створив такі умови, що сьогоднішні воїни, сьогоднішні збройні сили, ти дипломат, ти був міністром МЗС, на тобі висіла вся зобов'язання підтримки Заходу. При тобі відмовилися Захід допомагати і зброєю, і грошима. І тепер тобі заборонили кататися по світу. І ти обурився. Оце ще ви вам маєте знати про сьогоднішніх управлінців, про їх морально-етичні якості, про їх принципи. Ми сьогодні фінансуємо власними коштами майбутніх колаборантів. Ми досі не знаємо, скільки зрадників зараз знаходиться у наших державних установах. Зараз там повернули, вмовили Христенка ОПЗЖ повернутися, дати покази на НАБУ. СБУ почало займатися Христенка, Коли один із детективів НАБУ почав займатися Міндічем. От коли хтось займається розкраданням, а під час війни мародерством, під час війни, вони починають шукати в лавах цих установ зрадників, агентів Кремля. А зараз напічкано державне управління цими агентами Кремля. І поки ми їх не відправимо на фронт, то з лопатою Кулеби, щоб вони визначились, вони мають вистрелити у ворога, визначитись взагалі, хто у них ворог. Український народ, яким вони створюють заборони, чи зовнішній ворог. Проблема в тому, що у нас зараз два ворога. Один офіційно об'явлений і узгоджений суспільством, що це дійсно ворог, це Східна імперія зла, тюрма народів, на яку видали ліцензію на вбивство. Вони мають свої розділові знаки, по яким можна відрізняти їх. І ми маємо ліцензію на вбивство. Ми можемо приводити приговор до виконання. І є інший ворог, який знаходиться в державному апараті, які навмисно або за якісь особисті вигоди працюють проти держави, проти України, заважають українцям воювати, роблять все, щоб перемога стала неможливою. Вони маскуються у вишиванки, розмовляють українською мовою, говорять, що вони за Україну, але діють проти інтересів України. Вони мають піти в окопи, взяти лопату Кулеби і визначитися, хто у них ворог. Вони мають вистрілити, закрити можливість після окупації перейти на сторону ворога. Якщо ми не змусимо їх зараз задокументувати, вони продовжать свою підривну діяльність всередині країни, а потім перейдуть на сторону ворога. А ми це фінансуємо зараз. 15 числа буде черговий бюджет зеленого благоустрою, благоустрою чиновників. І ми знову це проковтнемо, заплатимо за це кров'ю наших українців, нашою землею і нашим майбутнім. От допоки ми це не усвідомимо, ми будемо втрачати землю, ми будемо втрачати найкращих синів та доньок і будемо втрачати наше майбутнє. Втомився про це говорити, але це боляче усвідомлювати, що ми самовільно віддаємо волю, віддаємо наше майбутнє і не думаємо, що буде далі. Обговорюють дипломатичну кризу, що 25 дипломатам не дають можливість. Да ви подивіться, взагалі просто країна заборон, країна заборон страху. Вони бояться українців.
Бояться, що українці відкриють очі і побачать, який жах твориться. Ми йдемо в прірву. У нас два шляхи – поганий і дуже поганий. Давайте хоча б вигорнемо, вийдемо на поганий шлях. Почнемо вимагати від них, поступово вимагати закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, закон про оборону. Там чітко зазначено, під час війни, якщо у нас війна, якщо у нас не може бути виборів, то всі мають перейти на потреби фронту, на воєнні рельки. І перш за все державний апарат, економіку перевести. А ми досі заговорюємо основну проблему. То за САП НАБУ боремось, то тепер дипломатів. Да, дипломати повинні мати свій голос, але закривають йому не постанови, а Офіс президента і Єрмак закривають їм роти. А вони, як довбні, сидять на приставних стільцях. Зараз сидять всі дипломати і мовчать в трубочку. Ви думаєте, ми розбудемо так Захід або ми розбудемо українців оцим воланням? Так що думайте, набувайте власної суб'єктності і починайте вимагати. Ми свої вимоги виклали на Petition FBUA. Закликаємо голосувати, бути одним голосом і вимагати одного переходу держави на воєнні рельки. Війна не закінчиться, якщо просто умиротворим зло, суцільне зло, тюрму народів. Заходу байдуже, а вам байдуже наше майбутнє. Вам байдуже, як вас будуть розстрілювати. Мені не байдуже. Тому закликаю до голосу розуму. Вибачте за емоційність, але я не знаю, як ще до вас взивати, як розбудити голос розуму. Гарного дня. Переможемо, але ця ціна перемоги залежить від кожного з нас. Чим скоріше ми реалізуємо вимоги 7 кроків, тим меншу ціну ми заплатимо за наше майбутнє і збережемо життя українців. Подумайте про це.